Вітаю вас, малята. Я рада вас всіх бачити. Сьогодні ми продовжуємо подорожувати нашою Україною. Сідайте зручніше, та ви дізнаєтеся багато нового про гори, моря, ліси України. Україна дуже багата країна. Тут неповторна природа. У нас є і моря, гори, ліси. Малята, сьогодні ми вирушимо у надзвичайну подорож Україною. Відгадайте загадку. Навкруги вода, а напитися не можна. Правильно, це море. Землі нашої країни омивають моря. Їх два чорне та Азовське. Морська вода солона. У морях ростуть різноманітні водорості. Люди з них виготовляють ліки добриво. У морях водяться різноманітні риби, скумбрія, тюлька, камбала, а також різні тварини, дельфіни, краби, медузи, креветки. Біля моря. Завжди свіже повітря, тому тут добре відпочивати. Відгадайте ще одну загадку: тече-тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить. Правильно, це річка. Територією України тече багато річок і струмків. З давніх -давен люди селилися поблизу річок, брали з них воду, рибалили, сплавляли ліс. Тепер на великих річках побудовано електростанції, що дають нам електроенергію. Очищена вода надходить у водопровід. Річками перевозять пасажирів і різні вантажі. У річках водяться риба, звірі, а також мешкають водоплавні птахи. Найбільша річка України це Дніпро. Відгадайте наступну загадку. Ну, звичайно, це диво! От вже котрий вік, навіть у спекотне літо, на її вершинах сніг. Правильно, дітки, це гори. Крім морів і річок, українська земля славетна ще й своїми горами. У них є хвойні та листяні ліси, у яких живуть тварини, птахи, комахи, а також розташовано багато будинків відпочинку, санаторіїв, у яких оздоровлюються люди. В Україні унікальна жива природа. Відгадайте загадку. Узимку чорний, навесні і влітку зелений, а восени жовтий. Молодці це ліс. В Україні дуже багата рослинність. Є листяні, хвойні, мішані ліси. У лісах росте багато дерев, кущів, трав. Ростуть берізки, ясені, липи, ялинки, дуби. А ще ліси багаті їстівними грибами. Це і лисички, і маслюки, і опеньки. Багата природа на тваринний світ. В Україні водяться зайці, лисиці, ведмеді, лосі, олені. Дикі кабани, Зубр найбільша тварина України, бобер найліпший будівельник. Видра має найгустіше хутро, заєць найшвидша тварина, тушканчик Тварина з найдовшим хвостом, а ще дуже багато птахів. Серед картинок, на яких зображені тварини, птахи з усього світу оберіть і назвіть ті, на яких зображені тварини та птахи України. Розумнички. А наша подорож Україною добігає кінця. Діти, вам сподобалася подорож Україною? Чим багата наша Україна? Бережіть це неймовірне багатство нашої землі, природу нашої України.